Всім доброго дня. Сьогодні двадцять дев'яте квітня. Так от, це от моя полуниця. Так от виглядає маточник. Маточник вона тут використовується ще на ягоду. Схема посадки сорок на двадцять. В принципі, в міжряддях можна трошки, в ряду точніше, можна трошки, можна навіть п'ятнадцять садити. Так от вона виглядає. Трохи був випад минулого року, тому що була сильна посуха. Я її підкормив добривами. Ну і наразі будемо чекати квітування. Ще маю збризкати її від кліща. І все. Це от тут посаджена моя нова рослинка. Подивимося, як вона себе покаже. Це поки що секрет, що тут росте. Ось так от, власне, це от покажу квіти, які тут ростуть. Їх дуже багато на даний час. Тюльпани махрові. Тюльпанів маю багато різних, але ще поки що тільки розмножуються. Ось це от почав квітувати флокс шилоподібний. Ось це от великий кущ. Це в мене костриця Готьє. Вона розростається в боки надземними пагонами, підземних пагонів не дає, тому з нею, в принципі, проблем немає. Ось це от іриси, низенькі ці перші, карликові. Досить цікаво виглядають, якщо їх багато. Що в мене є далі менші кущики, це ще молоді, ще розсаджені. Вони не так виглядають. І в минулому році тут теж не був великий кущ. Просто що я підкормлював азотними добривами, і вони наростили досить непогану зелену масу, ну і розрослися. Набагато більше бруньок весною розвилося. І кущ став от такий от. Зараз квітує такі от квітки. Ось це от очиток.
Безпроблемна рослина. Юкка. Можливо, в цьому році буде квітувати, ще точно не скажу, десь в кінці травня, певно, буде видно, і тоді починають викидувати стрілу, і на ній видно вже, чи буде, чи ні квітка в цьому році. Ось це от кусочок. Така дрібна рослина, ґрунтопокривна. Ось. Одна з моїх улюблених — це мшанка шилоподібна. От такий коврик. Мшанка шилоподібна. Являє собою ґрунтопокривну вічно-зелену рослину, яка розростається надземними пагонами. Вона просто стелиться і стелиться по землі. І робиться такий коврик. Коли засуха, то вона потребує поливу, тому що коренева система в неї, в принципі, десять сантиметрів більше не росте. Тому поливу дуже сильно потребує, коли йде засуха. В принципі, я її так час від часу поливаю, коли нема дощів, тому що вона тоді краще розвивається, більш насиченіший зелений колір буде, тому що хватає вологи в рослині. Ось це от нарциси. Сорт не скажу, це привезені з Польщі. Ось такі от вони цікаві досить. На однім пагоні розвивається п'ять квіток. Але це вони до того всього ще й махрові і мають дуже приємний аромат. Це отже відквітовують гіацинти. Деякі вже отам от відквітували, видно малиновий коло юбки. Ці трішки пізні, ці пізніше були в минулому році посаджені, вони ще квітують. Тюльпан. Ось це от бадан серцелисний. Вічно зелена рослина. Мені дуже подобається. Він вже відквітував, трошки його приморозок пошкодив. Він не очікував такого, що він вже почне квітувати, і тут приморозок. Але що поробиш. Ось це от арабіс кавказький, варіагатний. Такі от у нього квіти.
Вже закінчує квітувати. Далі вже буде просто декоративний лист до осені. Це знову юка. Ось це от білі махрові гіацинти. Це весь кусочок, це от почав розвиватися барвінок великий, сорт варіагата. Він на зиму гине, весною виростає заново. В принципі, його можна десь садити в таких місцях. Посередині можна садити між ними. Наприклад, тюльпани, вони розвиваються до середини червня, потім вони всихають і далі їх немає. А барвінок далі якраз інтенсивно розів'ється і вони один одному не будуть заважати. Далі от можна бачити лімус, декоративна трава із блакитним листом. Ось це от бересклет Форчуна. Сорт наразі не знаю. На ньому бувають мутація, виходить така от з жовтими, повністю жовтий лист. Це от жовто-зеленим, це пішла мутація. Це знову гіацинти. Така от цікава рослинка, смолка махрова. Квітує вона в кінці травня, певно, початок червня. І після того, як відквітує, являється просто ґрунтопокривною рослиною. Росте від центра і по боках, розростаючись. Так от вона виглядає зараз. Якщо буде можливість, зніму ще під час квітування. Ще от іриси.
Це от хеномелес. Такий от кущик. В цьому році буде квітувати. Покажу, які в нього квіти. Це трьохрічка, четверта вегетація. Це от різні очітки, сукуленти. Так от виглядає колекція рослин на даний час. Ще, звичайно, є з цієї сторони рослини, але дещо ще в дрібному стані, не можу показати. Тому буду знімати відео, коли воно трошки підросте. Всім дякую за увагу. До побачення.